Мої вітання на каналі Смачного! Готую швидкий сніданок або варіант перекусу, чи навіть обіду. Беру два яйця, трішки солі, три столові ложки сметани, зовсім трішки додаю соди ось сюди на сметанку і підсипаю чотири столові ложки борошна. Далі додаю пів чайної ложки суміші зелені. У мене суха суміш, якщо у вас є зелень свіжа, додавайте свіжу. Готую сковорідку, змащую її олією, буквально пів чайної ложки або чайна ложка. Виливаю ось це рідке тісто. Тут у мене гірчиця в зернах, додаю до неї кетчуп. Далі в мене ковбаса разом із м'ясом. І, звичайно, готую сир. Частину сиру викладаю відразу, а іншу частину трішки пізніше, коли вже все буде майже готово. Далі накриваю кришкою і ставлю на повільний вогонь. Час приготування близько п'ятнадцяти хвилин. Ну що, майже готово. Бачу, що краї вже почали золотитися, уже корж не сирий. Тому викладаю залишки сиру, накриваю ще на пару хвилинок кришкою і готово. Зверху я посипала ще додатково італійськими травами, це вже за смаком. Як же він неймовірно пахне! Чи то піца, чи то дуже сирний коржик. Просто смакота. Розрізаю. М-м, супер тоненький, сирний, запашний, просто краса. Поглянь. Це просто смакота. Дуже раджу приготувати. Це дуже швидко, дуже просто. Навіть якщо ви його зробите просто із сиром, це надзвичайно смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!